Багато риби. Пам-пам-пам-пам-пам. Три рази в день. Сорок днів. У рибі багато фосфору.
Короткометражний film «Фосфор» режисера Костянтина Лінартовича розпочинає покази шостого міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. В основі сюжету історія військовослужбовця, який повертається з фронту на реабілітацію, говорить режисер.
Я спеціально робив таке кіно, тому що мені не хотілося ніякої чорнухи. Я знаю, що реабілітація сьогодні може, мусить бути не тільки у воїнів. Сьогодні реабілітація мусить бути у всього суспільства. І це дуже важливо, тому що ми скоро побачимо, ось ось, ось буде закінчення війни, я в це вірю, ну просто дуже сильно. І ми будемо бачити на вулицях покалічених хлопців, покалічених людей. І нам треба реабілітація, щоб ми, не дай Боже, не образили нікого.
Режисер Олександр Яцко із Чернівців розповідає, цього року дебютує на Бруківці. Разом із командою на фестивалі представляють короткометражний film «Варган», заснований на реальних подіях.
З життя головного героя. Він, він хотів, він хотів, історія, історія трошки художня. Його батьки на, на, наштовхували на те, щоб він був програмістом, щоб він, щоб він став програмістом, щоб він програмував, але він цього не хотів і все ж він вернувся до свого покликання і він грав на дримбі. Основне, що ми хотіли передати глядачеві, це не, не прислухайтесь до думок батьків, родичів, друзів або будь-кого іншого, а все ж дослуховуйтесь до, до власних думок.
На червоній доріжці кінофестивалю «Бруківка» у міському кінотеатрі до початку показу людно. Глядачі як місцеві, так і приїжджі. Біля входу до кінозали організували збір на потреби Збройних сил. Харків'янка Ельміра говорить, їхала до Кам'янця спеціально на кінофестиваль, бо знає продюсера одного з фільмів.
В цій залі зараз донати на З С У, і такий дуже важкий для країни час це дуже важливо, тому що наші бійці, вони зараз сидять в окопах, а ми з вами тут.
Глядачка Анастасія – вимушена переселенка з Києва. Від початку повномасштабного вторгнення проживає у Кам'янці-Подільському.
Сьогодні я прийшла подивитися до автора, автора, можна сказати, сценарію фільму «Фосфор». Він мене запросив. Для тих, хто був не знайомий з українським кінематографом, з українськими режисерами, вони можуть дізнатися про них більше.
Засновник та організатор «Бруківки» Андрій Заєць розповідає, цьогоріч на конкурсну та позаконкурсну програму представили тридцять шість короткометражних фільмів, із яких двадцять два українські. До шістнадцятого вересня покази «Бруківки» проходитимуть у Броварах, Києві та Одесі.
А також у Польщі, Німеччині й Таїланді. п'ятдесят відсотків фільмів національної програми про війну в Україні, каже Андрій Заєць.
Це рефлексія на те, що відбувається, це документальні стрічки, це анімаційні стрічки, це незалежні роботи без бюджету, знятими різними авторами. Ну і деякі стрічки, які були зняті до повномасштабної війни.
За його словами, під час показів кінофестивалю в Кам'янці-Подільському зібрали дванадцять з половиною тисяч гривень на потреби Збройних сил. Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.